Добрий день, любі малята! Сьогодні ми ранесенько пішли у сад гуляти, аж сіли дві метелики на квітах спочивати. Зраділи ми і думаєм, зловити нам якого? Чи того жовтуватого, чи, може, голубого? І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидва ті метелики знялись і полетіли. Метелики одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на квіти, на живі квіти, барвисті, різнокольорові. Яскравість забарвлення їх крил казкова. За їх красу люди дали метеликам красиві імена. Павине око, Махаон, Аполлон, Лимонниця. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Отже, сьогодні ми будемо малювати метелика за допомогою техніки монотипії. Але давайте розглянемо, як виглядає метелик. У метелика є голова, вусики, тулуб, лапки та, звичайно, яскраві крильця, за допомогою яких він літає. Ви, мабуть, помітили, що розмір та малюнок крилиць метелика по обидва боки від тулуба однакові, наче відбиток у дзеркалі. Зробимо пальчикову гімнастику. Я біжу, біжу по гаю, я метелика впіймаю, а метелик не схотів. Геть від мене полетів. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, ємкість з водичкою, пензлик та простий олівець. Спочатку візьмемо наш аркуш паперу та зігнемо його навпіл. Ось так. Від куточка до куточка, щоб було рівненько. Та згинаємо лінію згину робимо. Ось так. Та розкриваємо. Тепер від нашої лінії згина ми намалюємо крильця нашого метелика. Верхнє крило, воно більше, ніж нижнє. Ось так малюємо, закруглюючи.
І доводимо знов-таки до лінії згину. Нижнє крило ми можемо намалювати ось тут, звідси починати. І теж закругляємо трішки менше. Ось так. Беремо пензлик, змочуємо у водичці та набираємо фарбу, наприклад, червоного кольору. Та розмальовуємо верхнє наше крильце. Спочатку його обведемо по контуру та розмалюємо. Фарба повинна бути волога. Багато набираємо водички та фарби. І малюємо дуже-дуже швидко. Нижнє крило ми розмалюємо жовтою фарбою та теж дуже швиденько. Спочатку по контуру обведемо. Набираємо багато фарби та водички. Тепер згинаємо ось так листочок навпіл та пальчиками розгладжуємо. Ось так легенько. Ось так. Та відкриваємо дуже обережно. Ось, подивіться, що у нас з'явилося. Це метелик. Можна домалювати. Візьмемо жовтою фарбою, домалюємо крило. А червоне наше крильце теж домалюємо. Тепер чорною фарбою домальовуємо голівку кругленьку та тулуб та вусики, дуже тонесенькі, з одного боку та з іншого. Також наші крильця ми можемо прикрасити. Візьмемо ватну паличку, наберемо жовту фарбу та прикрасимо верхні крильця.
Та друге крильце. Прикрасимо нижні жовті наші крильця. Візьмемо фарбою червоного кольору. Ось такий метелик вийшов у мене. Цей спосіб малювання називається монотипія. Я вам бажаю творчого натхнення. Малюйте, у вас обов'язково все вийде. До побачення, малята!